Розмовляла недавно із близькою людиною, і вона сказала щось таке, ну, типу, що емоції – це щось небезпечне, що їх краще контролювати, стримувати. І я так подумала: стоп, а хто вам взагалі сказав, що ви маєте бути менш живими? Хто вирішив, що ваша природна реакція на, на світ – це щось, що треба ховати? Ми отримали при народженні неймовірний подарунок – систему, в якій нічого випадкового немає. Кожна деталь має сенс, кожна функція працює на щось більше. Емоція – це не збій програми, це сама програма. Коли ти дозволяєш собі відчувати злість, радість, страх, захоплення, ти фактично включаєш маячок свого внутрішнього світу, показуєш собі, де ти насправді зараз знаходишся. Пригадую момент, коли зрозуміла, емоція – це як лампочка на приладовій панелі. Вона не є сама по собі проблемою, вона є сигналом. Якщо загоряється червона лампочка на панелі твого автомобіля, ти ж не заклеюєш її скотчем і не їдеш далі. Хоча багато хто саме так і робить, але зі своїми почуттями. Заклеює, ігнорує, а потім дивується, чому все у його житті розвалюється. Коли ти справді дозволяєш емоції бути, не граєш її, не розганяєш штучно, а просто визнаєш, відбувається щось дивовижне, ти починаєш себе пізнавати не через книжки, не через тести, а через живий досвід. Ти розумієш, ось тут мені боляче, значить, це важливо. Ось тут мені радісно, значить, це моє. А коли ти знаєш себе по-справжньому, тоді з'являється свобода, справжня, не та, що я роблю, що хочу, а та, що я знаю, чого хочу і можу це створити. Це про те, що самопізнання – це не абстрактна філософська штучка, це дуже практична навичка. Знати себе означає мати інструкцію до власного життя.
Тепер поглянемо на це з іншого боку. Емоційний стрес – те, чого всі бояться і від чого тікають. Купа методик, як його уникнути, як зменшити, як не допустити, ніби це ворог номер один. Але що, якщо стрес? Це насправді не атака, а повідомлення. Дуже голосне, неприємне, але чесне. Воно кричить: подивись, тут чогось не вистачає. Тут є розрив між тим, що ти маєш, і тим, що хочеться. Емоційний стрес – це як біль. Неприємно, буває нестерпно, але біль показує, що щось потребує уваги. Я довго думала про цю напругу, яка виникає в житті, і зрозуміла, вона з'являється там, де немає віри, не релігійної, а віри як такої у те, що для тебе важливо, впевненості. Коли ти вже хочеш щось мати, але ще не віриш, що воно можливе для тебе, то виникає розрив. І цей розрив болить. Він створює напругу, стрес, дискомфорт. Тоді питання стає простішим. Не як позбутися стресу, а як збільшити віру, як заповнити цю прогалину між бажанням і переконуваністю. І тут уже не про боротьбу, а про розвиток. Не придушуй стрес, почуй, що він тобі каже, бо він показує напрямок росту. І коли побачиш це, то стрес сам зникне, без жодних твоїх зусиль. Стрес перестає бути ворогом, коли ти розумієш його мову. Він стає компасом. Як сертифікований коуч P C C I C F можу сказати, професійне коучингове партнерство якраз про це, про структуроване дослідження себе з дотриманням етичних меж, конфіденційності та чітких домовленостей. Коли хочеш не просто поговорити, а справді розібратися з тим, хто знає, як ставити питання, що розблоковують відповіді. Подивіться на власне життя. Скільки разів ви відчували сильну емоцію, радість, гнів, страх і намагалися її швидко виправити.
Повернутися до нейтрального стану, бо так безпечніше, так звичніше. А що, якби ви дозволили емоції залишитися трохи довше? Не розганяли її, не придушували, а просто побули з нею, спостерігали, слухали. Тоді б ви почули те саме повідомлення, яке вона несе, ту саму підказку про вас справжніх. Емоції – це ваш внутрішній інструмент пізнання. Стрес – це ваш показник віри. Віра – це те, що можна розвивати. І коли ви збільшуєте віру в те, чого хочете, напруга спадає природно. Не через силу, не через контроль, а через зміну внутрішнього стану. Ви переходите з хаосу, з хочу, але не вірю, в хочу і знаю, що це можливо. Це все складається в одну просту істину. Ви система без зайвих деталей. Усе, що у вас є, має призначення. Емоції – ваш навігатор, стрес – ваш учитель, віра – ваш ключ до змін. І свобода приходить не тоді, коли ви керуєте емоціями, а коли ви їх розумієте і використовуєте як інструмент для життя, яке справді хочете. Не бійтеся відчувати, бійтеся почу... не почути те, що емоції намагаються вам сказати.